У захисному одязі, взутті та з підготовленим дихальним апаратом. Рятувальник із Полтави Андрій Гречаний каже, спорядження одягає не на виклик. У ньому буде встановлювати рекорд України.
Подоланні дистанції в спорядженні пожежного рятувальника певної ваги. Дистанція двадцять один і один.
Додає, його спорядження важить понад двадцять кілограмів, а ідея символічна.
Сьогодні біжу за Миколу Нечипоренка, це рятувальник з Дніпропетровщини, мій товариш, на превеликий жаль, загинув після повторного обстрілу.
Вже перед самим стартом одягає каску та рукавиці. Свого старту ще очікує, говорить учасник забігу, ветеран війни Сергій Прядка.
Я займаюся спортом, я був у збірній ігри нескореної у двадцять другому році, взяв золото. Ну, занім, ну, якби вирішив теж підтримати ветеранів.
На війні чоловік, каже, втратив ногу, тому сьогодні біжить на двокілометровій інклюзивній дистанції.
Наче асфальт нормальний, більш-менш. Ну, я ходжу в залі по кілометру. Тобто, ну, думаю, де кілометр, там і два, це якби не так і багато.
До забігу «Run for Victory» долучилося тисяча людей, говорить співорганізатор Олександр Пахолюк.
Це вже третій забіг цього року, буде ще два. Дистанції є на будь-який смак, як то кажуть. Для дітей двісті, чотириста, вісімсот метрів, а для дорослих два, п'ять, десять і двадцять один кілометр. У нас є ще інклюзивна траса, на якій можуть прийняти е, участь люди з інвалідністю.
Каже, аби взяти участь у забігові, учасники мали зробити внесок від двохсот гривень. Ці гроші спрямують на потреби сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони.
От я біжу п'ять кілометрів, це було сімсот п'ятдесят гривень. Скільки інші, там інша сума, більша дистанція, більша сума.
Свою нагороду за біг на дистанцію два кілометри отримав Ілля Софієнко. Говорить, таку дистанцію долав вперше.
Я займаюся вже легкою атлетикою десь шість років. І я бігаю вісімсот метрів. То мені такі дистанції даються більш-менш легше. А в мене тато бігає п'ять кілометрів. Та я оце з ним вирішив прибігти.
Додає, дистанцію подолав за п'ять хвилин. Тепер це його власний рекорд. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.